Про це та інше поговоримо далі. В нашій студії кандидат політичних наук, керівник Асоціації малих громад Олексій Буряченко. Доброго ранку.
Доброго ранку, Олексій, раді особисто бачити в прямому ефірі.
Вітаю, друзі.
Отже, ми ще не бачили в сюжеті.
Навзаєм.
Якщо буде доведено, що росіяни таки винні в збитті цього літака, що буде далі? Росіяни Москву нарешті змусять відповісти за смерть людей. Буде міжнародний суд, як це було за Меч сімнадцять.
А, ну так, ну, направду це міжнародний злочин, це абсолютно очевидно. А, єдине питання, що, я думаю, зараз, до речі, азербайджанська сторона прокоментувала, що відбувається розслідування, вони розглядають усі версії подій. До речі, цей чорна валізка, да, так звана, вона вціліла, все
Так, так.
О.
добре.
Ага.
А, тобто з неї считають багато важливої базової інформації, ну а далі вже буде слідство розбиратися. Але направду версій же не так багато. Від якихось терористичних дій з боку Російської Федерації до умисного чи неумисного збиття літака, але і перше, і друге, і третє все одно.
Там же говорили спочатку про зграю птахів.
<laughs> Ну так, так.
Така, ні, серйозно, була така версія.
Було, було.
Да, була, була така версія, розповсюджена, перш за все, через російські пабліки.
Ага.
Ну, вони завжди намагаються не визнавати того, що вони вчинили, вкидати якусь, знаєте, абсурдну версію, але, в принципі, вже, я думаю, всім очевидно, багато вже є цих відео,
Угу.
Ну,
де фіксують обшивку літака, і видно, ну, як...
що птахи таких дірок не роблять.
Та, ну, да, ну, які, які птахи.
<laughs>
Ну, і тим паче потім поведінка, вона а, свідчила, ну, скажімо, да, після вже, після нанесення цих критичних пошкоджень фюзеляжу, поведінка росіян свідчила, що вони намагаються за будь-яку ціну м, а, опустити всі кінці в воду.
Угу.
Да.
Угу.
Вони не дали м, літаку сісти, по-перше, в аеропорту, а по-друге, вони його направили в м, казахський аеропорт через Каспійське море, причому повністю заглушивши відповідний зв'язок.
Так.
Тобто вони розраховували, скоріш за все, ну, це моя суб'єктивна версія, що він просто-напросто не долетів туди, а далі кінці в воду.
Що він впаде.
Ну, це, це як мінімум, це просто верх цинізму.
Ого.
Типу, коли ти знаєш, що літак пошкоджений, ти його відправляєш туди, давай, щоб не на нашому березі, а там, знаєш?
Ого.
Ну, це абсолютний цинізм, це, це міжнародний злочин, я глибоко переконаний. І, до речі, Азербайджан звернувся, а, звернувся до Російської Федерації офіційно, щоб вони все ж таки визнали свою провину.
Угу. Ага.
Вони, правда, там трішки пом'якшили формулювання, що вони казали, що
Угу.
Ну, звичайно.
ну, ми не говоримо, що це там умисно збитий літак, але все ж таки визнайте свою провину, що ви його збили.
Ага.
Ну, тобто, направду, всі шляхи зводяться виключно до того, що самі росіяни і збили цей літак. Яким чином, які наслідки, будемо бачити.
Слухайте, хотів би ще з вами поговорити про... Е, на моїй історії, то я точно пам'ятаю, що цей кабель, він е, найбільше заслуговує уваги за всю історію, яку я чув взагалі про історію кабелів.
Так.
<laughs> В Фінській затоці було пошкоджено кабель, оцей силовий. І е, фіни з, звинувачують росіян в цьому. І от, ну так.
Ну що, китайський корабель, який пов'язаний з російською окупацією.
Так. І от питання, Захід може протидіяти російським диверсіям?
А, ну, направду, такі дії Російської Федерації – це частина гібридної війни, гібридних загроз, які вони несуть всьому світу.
Угу.
А перелік гібридних загроз, його а, виключного не існує в світі, розумієте? Тобто до гібридних загроз можна відносити все, що завгодно.
Ну так.
Розірвання умисне кабелю, інформаційні спецоперації, які постійно реалізує Крим,
Угу.
Кібератаки.
мігра... да, кібератаки, міграційні кризи, абсолютно все, що завгодно. Перекрити усі можливі варіанти дестабілізувати ситуацію десь локально з боку Російської Федерації надзвичайно важко. Але всім абсолютно очевидно, що це потрібно робити країнам Європейського Союзу, країнам НАТО, як мінімум в прикордонні, да, там, де Російська Федерація має або безпосередній вплив, або через, скажімо, використання інших інструментів.
Ну так.
Ну, от, наприклад, як цього китайського судна. До речі, ці китайські судна, і не тільки, до речі, китайські, які потім в фінській протоці ці кабелі регулярно, до речі, пошкоджують,
Ага.
Угу.
вони до цього якимось дивним чином стоять подовгу саме в російських портах. Ну, тому, направду, там також є що розслідувати, і фіни вже запросили більшої підтримки інфраструктурних об'єктів для захисту з боку НАТО.
Угу.
І Естонія, до речі, їх підтримала. Ну, одним словом, зараз цей регіон а, і країни Балтії, і Фінляндія під особливою загрозою з боку Російської Федерації.
Угу.
Тим паче, буквально вчора пройшла інформація, що росіяни вже знову розказують про утиски прав російськомовних в цих країнах.
Ага.
Це дуже негативний для них сигнал, до речі.
Тут вже пора просто що робити щось більше, ніж глибоку стурбованість.
Я зауважив таку річ. Що частіше росіяни влаштовують, як каже Путін, двіжуху, тобто вони пошкоджують кабель, збивають літаки, масована ракетна е, атака на Україну на Різдво, наприклад.
Угу. Угу.
То частіше від Дональда Трампа звучить таке словосполучення, як справедливе завершення е, війни.
Угу.
Е, можна сказати, що саме американський президент розуміє під цими словами саме зараз? Справедливе завершення війни.
Я думаю, що направду зараз вам навіть Дональд Трамп при всьому своєму бажанні цього не розкаже. Ні, ні, ну але направду, що крім там якоїсь іронії, як на мене, що дуже правильно і нам дуже важливо, що компетентна людина, така як Келлог, займається українським питанням. Тому що постійно його заяви, вони реалістичні, вони, скажімо, дають зрозуміти усім, що він глибоко в темі, а в будь-якому випадку по питанню України, підтримку України, протистояння Російській Федерації, саме він, як майбутній спецпредставник, буде доносити інформацію новообраному президенту Сполучених Штатів і формулювати відповідно його думку та позицію.
О. Ну так.
Тому, направду, ми бачимо, що дійсно, ви абсолютно праві, заяви Трампа, вони еволюціонують поступово, але не, не вартує очікувати від нього якихось радикальних заяв чи вже таких ось струнких формулювань там того самого справедливого миру до двадцятого січня, тому що тільки після двадцятого січня, після його інавгурації, він отримує доступ до всіх секретних, в тому числі даних, які вже стануть, ну скажімо, комплексно, дозволять його команді, йому особисто і самому думку сформувати, і щось запропонувати.
Ага. Ну, на завершення, якщо можна коротко, в Європі зараз активно обговорюють можливість створення миротворчої місії в Україні. От питання, чи можливо це створити без участі С Ш А?
<laughs> Коротко не вийде, ну давайте <laughs> це така, таку тему наостанок. А, варіанти три, просто для наших глядачів дуже швидко. По миротворчим місіям. Це Організація Об'єднаних Націй, для цього треба рішення Радбезу, це неможливо, тому що заблокує або Російська Федерація, або Китай.
Угу.
Другий варіант – миротворча місія НАТО, це як великий збудник в будь-якому випадку для Російської Федерації за участю Сполучених Штатів також маловирогідно.
Угу.
Угу.
Залишається що? Залишається щось на кшталт поліцейської місії Європейського Союзу. Ну, вона може там називатись і миротворча, це проблем нема ніяких.
Ну так.
Я думаю, що буде зараз ці, цей діалог, до речі, за ініціативою Макрона, відбувається досить предметно. На зустрічі на, на саміті лідерів Європейського Союзу його проговорювали на, на рівні шести лідерів країн Європейського Союзу. Вот. Але, ну, направду, я не можу сказати, що є якісь сигнали, що прямо там завтра почне формуватись ця місія. Два основних фактори, і ви, до речі, правильно дуже задали це питання. Я думаю, що головне, щоб не було впливу Російської Федерації на формування цієї миротворчої місії, це раз.
Угу.
І другий фактор, я думаю, що вона буде формувати, звичайно, без участі прямої Сполучених Штатів як основного збудника. Та і бачите, як Трамп зараз відмежовується від цієї безпекової парасольки навколо Європи. Тому з великою вірогідністю, якщо ця місія реалізується, я думаю, що вона все ж таки реалізується, вона буде з країною Європейського Союзу.
Дякуємо вам за змістовну розмову і хотів би нагадати, що в нас в студії був кандидат політичних наук, керівник Асоціації малих громад Олексій Буряченко.
Дякую за запрошення.
Дякуємо вам, Олексій.